Вітаю! Я Анастасія Виноградна, завідувач відділу раннього втручання Центру комплексної реабілітації дітей та молоді з інвалідністю Оболонського району міста Києва. Послуга раннього втручання – це послуга, яка поєднує в собі психологічну, педагогічну, медичну та соціальну складові і надається командою фахівців. Вона спрямована на забезпечення розвитку дітей від народження до чотирьох років. Клієнтами нашого відділу можуть бути родини, які виховують дітей з інвалідністю або які виховують дітей, що мають порушення розвитку та затримку розвитку і відносяться до групи ризику в отриманні інвалідності. Варто відзначити, що команда раннього втручання – це не лише фахівці центру і медичні працівники, а головними учасниками команди є родина дитини. Отже, послуга раннього втручання спрямована на розвиток дитини та супровід і навчання батьків або законних представників і реалізується у природних умовах зростання дитини. Адже найкращий розвиток відбувається у комфортному і знайомому середовищі. Хочу зауважити, що раннє втручання є безкоштовною послугою для найменших мешканців Оболонського району.